Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Ми з вами зараз в'яжемо нову серветочку і будемо починати шостий рядочок. На початку цього шостого рядочка буду робити знову зміну кольору, тому беру я знову блакитну ниточку і витягую, ось дивіться, в мене тут останні три повітряні, з'єднуюся я з початком ряду, тобто так, та повітряна, яка в мене була замість стовпчика без накиду, да? І зараз я сюди витягую ниточку. Тепер я <clears throat> відріжу рожеву і зв'яжу їх. І тепер починаю відразу шостий ряд з того, що під наступну арочку я в'яжу стовпчик без накиду. Тобто ось прямо так відразу. Після цього набираю три повітряні, роблю накид і під наступну арку я пров'язую стовпчик з одним накидом. Далі знову набираю три повітряні, накид. І тепер під ось цю велику арку я в'яжу так само стовпчик з одним накидом. Тепер набираю знову три повітряні і вже роблю два накиди. Під арку пров'язую стовпчик з двома накидами. Тепер п'ять повітряних і в'яжу під арочку, під цю ж саму, да, ще один стовпчик з двома накидами. Тепер три повітряні і сюди ще один стовпчик з одним накидом. Тобто у нас під цю арку аж чотири стовпчики. Посередині два з двома накидами, а тут по одному накиду. Знову три повітряні. Під наступну арочку я в'яжу стовпчик з одним накидом. Знову три повітряні. І під наступну арку я пров'яжу стовпчик без накиду. Ось так. Ну, тобто все у нас симетрично, да? Тепер набираю одну повітряну і стовпчик без накиду під наступну арку. Ось так. Ну і далі йду так само, обв'язуючи кожний ось цей елементик. В кінці шостого рядочка я пров'язала ось три повітряні. Тепер під арочку пров'язую стовпчик без накиду.
Під останню арочку, да, яка залишилася, пров'язую стовпчик без накиду і тепер рухаюся далі. Я тут зроблю наступним чином, пров'яжу одну повітряну і відразу буду починати сьомий рядочок. З'єднаюся спочатку із першим стовпчиком без накиду цього ряду і перейду ось так відразу після стовпчика під арку, і тут пров'яжу вже два стовпчики без накиду. Ось так. Просто два стовпчики без накиду, це початок сьомого ряду. Після цього я набираю три повітряні і під наступну арку <clears throat> в'яжу стовпчик з накидом. Далі знову набираю повітряні, тільки цього разу вже чотири. <clears throat> Так, і в'яжу стовпчик з накидом у наступну арочку. Ой, стовпчик з одним накидом я чомусь зробила з двома. Так, далі я знову набираю чотири повітряні і під найбільшу арку пров'язую стовпчик з одним накидом, тобто зараз у нас три стовпчика, і знову набираю чотири повітряні. Тепер я набираю два накиди і під цю ж саму арку я пров'язую стовпчик з двома накидами. Тепер п'ять повітряних, так, ниточка моя прибігла рожева. Пров'язую п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Знову роблю два накиди і під цю ж саму арку в'яжемо стовпчик з двома накидами, тобто так само, як ми перед цим в'язали, да? Так, і тепер знову чотири повітряні, стовпчик з одним накидом сюди ж, ось так, знову чотири повітряні, стовпчик з одним накидом під наступну арку, знов чотири повітряні, стовпчик з одним накидом під наступну арку. Так, передивимося, щоб у нас все було симетрично. Так, є, є. Так, і остання арочка на цьому елементі — це арка з трьох повітряних. один, два, три. І під арочку, останню в цьому елементі, ми в'яжемо, як і на початку ряду, два стовпчики без накиду. Ось два стовпчики. Тепер одна повітряна і переходимо на наступний елемент.
Ось так, да? Наступний елемент, тобто ми пропускаємо цей стовпчик, пропускаємо ось цей стовпчик без накиду, а йдемо до наступної арочки. Тут пров'язуємо два стовпчики з накидом. І тепер рухаємося за тим самим алгоритмом, що ми працювали на попередньому елементі. Тобто все так само. Ось так. В'яжете до кінця рядочка. Майже завершила я сьомий рядочок, ось так виглядає робота. Перевірте, зараз перегляньте, чи всі у вас на місці стовпчики, чи всі арочки на місці, щоб потім не доводилося розпускати багато, до того ж, коли багато змін кольорів, то я думаю, ви <clears throat> розумієте, що це будуть ще й втрати по вашій ниточці, оскільки ну, вирізати оці шматочки, та потім з'єднувати, десь щось буде не вистачати, і знову ж таки зайві хвостики ховати, ну, тобто уважненько, дуже уважненько. Так, зараз буду змінювати колір, тому що я роблю, набираю одну повітряну, щоб з'єднатися з початком роботи. І зараз буду протягувати ниточку, я беру свою сіру. Так, отже, я витягла ниточку і тепер знову обрізаю. Починаємо восьмий рядочок. Я зараз ось так пройду з'єднувальними стовпчиками по вершиночках, які тут вершиночки, в принципі, у стовпчиків без накидів. <laughs> Так, і переходжу для того, щоб під ось цю арку з трьох повітряних пров'язати три стовпчики вже цього разу без накиду. Так, і далі роблю наступне: три повітряні під наступну арку в'яжу стовпчик без накиду. Далі знову три повітряні, під наступну в'яжу стовпчик з накидом. Далі знову три повітряні і ще один стовпчик з накидом. І тепер під ось цю велику арку робимо наступне. Я набираю спочатку три повітряні і в'яжу стовпчик з двома накидами. Тобто перший стовпчик уже з двома накидами. Далі набираю знову чотири повітряні Так, і в'яжу тепер стовпчик з трьома накидами під цю арку. п'ять повітряних, три стовпчики, ой, три накиди, щоб зв'язати стовпчик з трьома накидами. Так, тепер чотири повітряні, знову два накиди в цю ж арку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тобто те, що в нас було в попередніх ось цих центральних арках один стовпчик, два, два, один, тепер перетворилось на два, три, три і два. Так, далі три повітряні. Це мені здається, що я тут десь була помилку зробила з повітряними, тому давайте ще раз назву. Ось тут у нас п'ять, чотири, чотири, а все інше три. Ось так повинно бути. Ось тут ще жарочка з трьох, да? три, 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 чотири, п'ять, чотири, все інше знову ж таки три. Ну, можливо, і правильно, тому що я і в схему дивлюся, стараюся дивитися, якось в телефон щось бачити, да, і, і думати, що я говорю, і рахувати, і просто інколи збиваєшся. Тож, вибачте. Так, три повітряні набрала, стовпчик з одним накидом під арочку. Так, стовпчиків з одним накидом у нас має бути всього два. Два, правильно ж? Один, два. Так, отже, знову три повітряні і ще один стовпчик з накидом. Ось так. Знов три повітряні, стовпчик без накиду під наступну арку. Три повітряні знову. І під наступну арочку в'яжемо три стовпчики без накиду, повітряна, і переходимо на новий елемент, точніше на наступний елемент. Під першу арочку, поруч із стовпчиками без накиду попереднього ряду, ми в'яжемо три стовпчики без накиду. Ну, я сподіваюся, що все абсолютно логічно і зрозуміло, ніхто ніде не заплутається, правда?
Ось так продовжуйте до кінця рядочка. Так, закінчую я восьмий рядочок, буду починати дев'ятий. Пров'язала я три стовпчики без накиду, тепер одна повітряна і з'єднуюся із початком ряду. Так, для наступного рядочка я переходжу з'єднувальними стовпчиками до наступної арочки. На наступному, точніше до першої арки на наступному елементі. Так, ще раз вас попрошу обов'язково перераховувати всі арочки. Тобто зараз я вам показую, як це все виглядає. Да? Дивіться, щоб у вас була така сама кількість. Так, і в цьому рядочку у нас в дев'ятому стовпчики без накидів. У першу арочку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду, ось так. У три наступні я пров'язую по три стовпчики без накиду. В'яжіть їх не дуже туго, бо наступний рядочок у нас також стовпчики без накидів у ці стовпчики. Так, перша арка з трьох, друга арка з трьох і третя арка з трьох. Тобто два, три, три, три. Тепер буде одна арочка, в яку в'яжемо чотири стовпчики. Є. І тепер у найбільшу арку у нас іде п'ять стовпчиків без накиду. Так, пров'язали. І тепер у зворотньому порядку. В першу арку після тої, в яку в'язали п'ять, да, пров'язуємо чотири. В три наступні по три. Так, це в мене перша з трьох. Так, один, два, три, друга з трьох. І один, два, три, третя з трьох. У наступну арочку в'яжемо два стовпчики без накиду.
Тепер одна повітряна. І переходимо до ось цієї наступної арочки. Вона в нас найперша на другому елементі. Ось так це все виглядає. І тут знову в'яжемо те саме. Щойно ми пров'язали два стовпчики, отже, в наступні три арки по три, потім чотири, п'ять і в зворотньому порядку. На цьому цей рядочок я завершую показувати. Дов'язуйте до кінця і повертайтесь. Маємо дев'ять рядочків, переходимо до десятого. З'єдналася я в кінці рядочка, як і завжди, в перший стовпчик, да? І починаємо десятий ряд. Тут вже треба бути уважнішими набагато, тому уважно слідкуйте за тим, що я говорю. На початку десятого рядочка нам треба з'єднувальними стовпчиками перейти до наступної арки, тобто не е, та арка нам потрібна, де два стовпчики без накиду, а там, де три. І ось в перший стовпчик без накиду ми починаємо в'язати перший стовпчик без накиду. Тобто над трьома стовпчиками ми пров'язуємо три. Ось таким чином, три стовпчики без накиду. Тепер в'яжемо три стовпчики над наступними трьома стовпчиками. Так, один, два і три. Наступна арка у нас також було три стовпчики. Тобто ми так само і в'яжемо знову три стовпчики. Так, наступна арка з чотирьох, знову так само чотири стовпчики. Цю арочку <clears throat> ми обв'язуємо поки що без особливих змін, але далі буде цікавіше. Так, ми пров'язали три, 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 чотири. Тепер починається арка там, де було п'ять стовпчиків. У, верши, у перший стовпчик, да, в'яжемо один стовпчик без накиду, в другий ми пров'язуємо два. В третій стовпчик ми в'яжемо один стовпчик, у четвертий стовпчик в'яжемо два. І в п'ятий в'яжемо знову один. Тобто у другий і в четвертий ми пров'язали по два. Далі спускаємося донизу, знову ж таки в'яжемо по одному стовпчику у кожен стовпчик попереднього ряду. Тобто над першою аркою з цього боку у нас чотири стовпчики, і тепер тричі по три.
Так, арочку з двома ми не чіпаємо. Так, тепер дуже тут уважненько. Набираємо ми зараз дві повітряні, ось так. І будемо переходити до наступного елементу. Перші два стовпчики ми пропускаємо. У третій стовпчик, не в третій, ну правильно, в третій, в принципі, туди, або в перший стовпчик наступної арки ми в'яжемо стовпчик без накиду, стовпчик без накиду над другим стовпчиком і стовпчик без накиду над третім стовпчиком. Далі ми набираємо, так, скільки ж нам набрати? Давайте наберемо чотири повітряні. Так, і нам тепер треба з'єднатися у третій стовпчик з ось цього боку, тобто на тій арці, що ми вже пров'язали. Для цього ми розвертаємо роботу, знаходимо цей третій стовпчик і в нього з'єднуємося ось так. Знову розвертаємо роботу і на цьому стовпчику, ой, на цій арочці тепер пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Так, чотири і п'ять. Ось так у нас вийшло. Далі ми пров'язуємо над наступною арочкою, там, де було три стовпчики, да, без накиду, ми знову ж таки пров'язуємо всі їх три без накиду. Так, один, два, три. І тепер ми пров'язуємо один стовпчик над наступною аркою і знову будемо в'язати з вами у зворотньому напрямку. Спочатку набираємо три повітряні, розвертаємо роботу, робимо два накиди і в другий стовпчик без накиду на арці ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Після цього набираємо чотири повітряні. чотири. Робимо один, два, три накиди. І в наступний стовпчик без накиду пров'язуємо цей стовпчик з трьома накидами великий. Набираємо п'ять повітряних, накид. І тепер на цьому стовпчику шукаємо ось дві дужечки, тобто, щоб у нас внизу залишилося нібито Стовпчик без накиду, і вгору ми пров'язуємо ще один стовпчик без накиду, це я помилилася, вибачте. Робимо два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Я прошу вибачення, не додивилася. Так, ось так у нас є. Тепер набираємо знову чотири повітряні. Так, і тут ми в'язали стовпчик з двома накидами, да? Тому у наступний стовпчик без накиду на арці ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось так. Ось така у нас вийшла фігурка. Тепер у нас три повітряні. І тут ми пропускаємо на великій нашій, на великому елементі, пропускаємо один, два, три. І в четвертий стовпчик ми приєднуємося ось так. І розвертаємо роботу. Тобто, щоб було симетрично до ось цього боку. Так, і тепер обв'язуємо ось ці наші арочки, щоб повернутися назад. В'яжемо три стовпчики без накиду в першу арку. Тепер чотири стовпчики без накиду в другу арку. Ось так. В саму велику арочку у нас іде сім стовпчиків без накиду. Ось так. Тепер у наступну знову чотири. І в останню три. Так, і ми опинилися знову на нашому поточному робочому елементі. Тут ми пров'язуємо ще два стовпчики без накиду над арочкою, де було у нас три стовпчики без накиду, да, бо так залишилося в нас. Тепер в'яжемо над наступною чотири і над центральною аркою, так як у нас було в попередньому, в перший стовпчик один, в другий два, в третій один, в четвертий два, в п'ятий один. Так, на цьому я завершую показувати цей шматочок. Не цей шматочок, а цей рядочок, і це відео також завершую. Ви обв'язуєте все так само до кінця рядочка, і тут у нас уже ж є, да, стовпчики, тому, так, мабуть, я вам так і покажу, що тут робити, щоб ви не помилилися. Так, Отже, дов'язала я майже рядочок, та залишився лише ось цей проміжок пров'язати. Так, і показую вам, що я роблю. Дов'язала всі стовпчики ж потрібні на цьому елементі. Набираю дві повітряні, з'єднуюся з цього боку. Ось так. І тепер мені потрібно було пров'язати стовпчики без накиду, а я в'яжу лише з'єднувальні стовпчики, переходячи до третього стовпчика, так як ми робили ось тут. Так, так, набираю чотири повітряні, розвертаю роботу, знаходжу тут цей же стовпчик, да? Знову розвертаю роботу і в'яжу п'ять стовпчиків без накиду. Ну, це ви все знаєте. Так, далі я знову буду стовпчиками з'єднувальними підніматися до потрібного четвертого стовпчика. Тепер набираю три повітряні, розвертаю роботу, роблю два накиди і в'яжу стовпчик з двома накидами у другий стовпчик без накиду на арці. Три повітряні тепер, три накиди. У наступний стовпчик я в'яжу стовпчик з трьома накидами, п'ять повітряних, два накиди і в'яжу ось цей наш складний стовпчик, який ви вже знаєте. Да? Знов чотири повітряні, два накиди. У наступний стовпчик без накиду я в'яжу стовпчик з двома накидами. Так, тепер три повітряні. Тут приєднуюся у четвертий стовпчик без накиду, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики без накиду. Так, два, три, тут чотири стовпчики без накиду і тут сім. Далі чотири. І в останній три. Ось так. Так, десятий рядочок наш завершено. Тепер зустрічаємося з вами вже в наступній частині. До зустрічі!